Всім салют, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, як не потрапити на обман при купівлі авто. Ви навіть не уявляєте, скільки різних хитрих схем існує на нашому авторинку. Тож сьогодні ми розглянемо п'ять найпоширеніших способів шахрайства в автосвіті, а також е, в кінці я розкажу, як себе убезпечити. Тож, приємного перегляду. Е, нам тут холодно, а ви запасайтесь чайочком, печеньками і погнали. Почнемо з класики – скручені пробіги. І це найпоширеніший вид шахрайства, адже більшість людей хоче купити собі автомобіль з мінімальним пробігом. Що роблять шахраї? Просто змінюють цифри на одометрі.
пятьдесят километров. Знаете, не в километрах э, из расстояния измеряется. Два часа.
Ось вам приклад. У машини триста тисяч рідного пробігу, а на приборці красується сто двадцять. І як себе від цього захистити? Просто перевіряйте авто за ВІН-кодом на сайті CarVertical або AutoCheck. Воно вам покаже останній зареєстрований пробіг, або якщо ж не завжди можна побачити на цих сайтах правдиву інформацію або актуальну інформацію, тож просто беріть з собою друга з діагностичним прибором, і він точно покаже правду. Друга проблема – це фальшиві документи. Уявіть, ви знаходите собі гарне авто за адекватною ціною, а виявляється, що справжній власник авто про це навіть не знає. І це реальна проблема. Зараз можна підробити техпаспорт, договір і навіть номерні знаки. Як це вирішити? Перевіряти всі, абсолютно всі документи через базу ем ве ес, а краще купувати в присутності справжнього власника, щоб все було прозоро.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь. Тому.
Третя пастка – це машини після Д Т П, які продаються як небиті. І тут починаються сюрпризи. Шпаклівка, фарбування і навіть фейкові подушки безпеки. Один мій знайомий купив автомобіль, якоби ідеальний. Потім виявилося, що там вся ходова – це сплошний міні-, міні-апокаліпсис. От, як себе вберегти від цього? Все просто. Беріть товщиномір, перевіряйте кузов, перевіряйте, перевіряйте геометрію автомобіля, а ще краще беріть з собою діагноста професійного.
Четверта пастка е, називається вигідна пропозиція. Що вона означає? Ви знаходите гарний автомобіль за дуже гарною ціною, е, нижче від ринку, а потім починається. Е, Я за кордоном, скиньте завдаток, я вам зарезервую авто. Ну і гроші пропали.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Тож, друзі, ніколи не скидайте завдаток перед тим, як побачили авто своїми очима. Це, скоріше за все, обман. Вже краще втратити можливість, аніж гроші. Блять, гудуть машини, блять, я мені сконцентруватися. П'ята, також дуже небезпечна схема – це е, так звані конструктори або ж е, двійники. Е, що це означає? Це автомобілі, в яких відрізняється номер кузова двигуна від того, що у е, техпаспорті. Е, що це означає для вас? Е, найкращий сценарій – це проблеми з поліцією,
Це ти попав? Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все, оформляй його нахуй. Сейчас я замовлю. Там Николаевич.
а найгірший – це конфіскація автомобіля. Тому уважно звіряйте він-коди двигуна. Пам'ять закончилась?
Що за хуйня, блядь?
Тому уважно звіряйте він-коди двигуна, кузова, а також той він-код, що написаний в документах. І якщо є хоч найменші сумніви, то краще не ризикувати. Ось такі п'ять схем шахрайства, які варто знати кожному, хто хоче купити собі авто. Отже, краще витратити трохи більше часу на перевірку, аніж потім жалкувати про втрачені кошти. І головне, приваблива ціна – це лише привід, щоб ще раз все перевірити. А, можливо, у вас були якісь е, історії, пов'язані з шахрайством е, при купівлі авто. Е, пишіть їх обов'язково в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Е, отож, я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то поставте йому обов'язково вподобайку, підпишіться на канал. А з вами був BODYA AUTO. Всім дякую, адіос.